Rise of the Ronin – це, мабуть, що перший в світі Souls-like під пивко. Безалкогольне, звісно ж. Ви, мабуть, одразу запитаєте: Міша, як Souls-like може бути ненапряжним і розслабляючим? Там же потрібно потіти, перекати ось ці всі репости. Це ж складно і напружено. Ну, <laughs> не цього разу. Але про все по порядку. Дай Боже, з вами Oldboi, і ось тут ось на екрані ви бачите найкращих в світі людей, які підтримують канал фінансово і допомагають йому існувати. Долучайтесь і ви, якщо хочете підтримати і маєте таку можливість. Rise of the Ronin обома ногами опирається на серію Nioh та гру Sekiro, але при цьому є значно гнучкішою і, я б сказав, доступною абсолютно для всіх. Почнемо з боївки, вона тут багато в чому типова для ігор серії Nioh. Окрім звичайного удару і удару з репостами, у вас є блок, відскок, типу переката, стрибок, гак-кішка, яким можна притягувати ворогів або ж бурляти з чимось, є далекобійна зброя, є активні вміння, які можна використовувати, затиснувши правий бампер, і є різні стійки. Таким чином, бойова система виглядає дуже динамічно і жваво. Серед доступних видів зброї у нас є катана, дві катани, великий меч, спис тощо. Ну а душі тут також є, але тут це карма, стандартний досвід для таких ігор, який ви можете втратити, якщо вас вб'є ворог, і безповоротно втратити, якщо він вб'є вас двічі підряд. В тему прокачки варто згадати і дерево скілів, яке дуже непогано зроблене. Є чотири стати, типу сили, пруткості, привабливості чи інтелекту. І до кожної з них є дерево вмінь. Кожне вміння потребує один з двох видів досвіду – просто experience і карма. Експа дається за відкриття нових локацій та бій з ворогами, в той час як карма дається в залежності від ваших дій і рішень в грі. В тому числі купуючи книги, які роблять вас обізнанішими, теж вирізання ворогів і зачистка аванпостів, виконання квестів ваших побратимів, влучні вибори в діалогах тощо. І ось прокачуючи свої спеціальні скіли в тої чи іншої гілки, ви і будете прокачувати один з чотирьох своїх основних статів. Типовою для ніолайків в цій грі є і зброя. Дві холодні, дві далекобійні, причому це може бути як лук чи сурікен, так і пістолет, рушниця чи навіть вогнемет. І активні стійки для кожного з видів холодної зброї. До того ж стійок може бути значно більше, умовно вісім для катани чи п'ять для великого меча. Але отримувати ви їх будете в процесі проходження та виконуючи різні додаткові активності. Працюють стійки доволі типово для ігор від Team Ninja. Тобто у вас над головою ворога є індексація чи погана ваша стійка проти цього ворога, і ви швидко можете перемкнутися на іншу, щоб отримати перевагу в бою. Кооп цікавий і круто, що ви можете запрошувати живих братюнь на проходження завдань. Але проблема є і в цьому, адже кооперуватись ви можете тільки в сюжетних конкретних місіях, і якщо ви вийдете з поля дії місії, то вона провалиться. Тобто гасати по світу з полями Японії у вас не вийде. І хоч цих сюжетних місій, де можна використовувати кооп, дуже багато, все ж ваші побратими з реалу повинні будуть щоразу сидіти і чекати, доки ви доберетесь до чергового місця, з якого можна покликати їх, що викликає великі питання, для чого взагалі цей відкритий світ існував. Проте вас, мабуть, цікавить, де в біса в Souls-лайку може затисатись пивко. Ну, судіть самі, безкрайні поля з купою однотипних завдань. Так би мовити, розважайся скільки влізе. Причому більшу частину подорожі можна просто проскакати автоматом на коні, навіть не приймаючи ніякої участі в керуванні. Тут навіть ніяких діалогів під час їзди не буде, тому просто вибрали напрямок і він сам їде. На кожну неосновну місію є якийсь зв'язаний ronin, якого можна розв'язати, і він допоможе вам в бою. На кожну основну місію ви можете брати з собою кентулю, причому не тільки комп'ютерного, а й живого, та разом вирізати аплікації з незгодних з вашою політикою партії. А щоб вам не було дуже душно і дуже складно, тут є режими складності. Режими складності, які можна змінювати в процесі проходження, коли заманеться. В Souls-лайку, Карл. Тому якщо це не перший Souls під пивко, то я не знаю, що це. Проте цей аспект створює і ряд непорозумінь, а відкритий світ так взагалі викликає більше зівоту, аніж цікавість. Тож давайте обговоримо все по порядку і зачнемо з сюжету. Історії відбуваються в один з найцікавіших періодів, а саме на момент падіння шогуната до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Ви молодий ronin, який потрапляє в перипетії боротьби між прошогунатом та антишогунатами, в процесі шукаючи свого брата або сестру-близнюка, в моєму випадку сестру. Чому все залежить від вас? Тому що вашого сестру чи брата ви також можете створити самостійно, як і головного героя. Спойлерити вам сюжет не буду, бо він тут чи не найбільший здобуток гри, окрім боївки, але Rise of the Ronin насичений неймовірною кількістю цікавих та колоритних персонажів. Ви можете обрати бік, за кого будете боротися, через що вам будуть одні квести доступні, а інші навпаки закриті. Так само, як і відносини з персонажами будуть змінюватися в залежності від ваших виборів. Взагалі на соціальній складовій тут дуже багато що закручено. Практично кожного персонажа, якого ви зустрічаєте, можна взяти з собою у вилазку. Навіть негативних персонажів, яких ви помилували, потім можна взяти з собою в побратими, які будуть дуже дієві, якщо ви націлені сильно не напрягатися, а віддатися історії і пограти на розслабончику. Я знаю, звучить дуже дивно як для Souls-лайку, але вже як є. Це найбільша заслуга і найбільша проблема цієї гри. Якщо ви зменшуєте складність, вона втрачає весь свій шарм, бо боївка стає взагалі ультраказуальною і пробачаючою. Якщо ви берете середній рівень, то вона все ще не така складна, як в Ніо, наприклад, чи Sekiro, але вже має в собі челендж. Складний рівень, він, як на мене, з перебором в принципі. Але навіть якщо ви граєте на середньому рівні, отримуєте якийсь челендж, то якщо ви не берете при цьому собі побратимів в бій, то ви втрачаєте велику частину діалогів і подій, які гарно обігруються, коли ви граєте з кимось. Плюс тут є цікава механіка перемикання між персонажами. До прикладу, у вас є противник, для якого жодна з ваших стійок не є ефективною. Але це не біда, якщо ваш побратим по грі має правильну стійку. Просто перемикаєтесь на нього в процесі бою і продовжуєте гамселити ворогів. Це дуже цікаве рішення, але яке просто неймовірно спрощує грання в цей проєкт. Також у вас є репутація зі своїми побратимами, і чим більше ви їх берете з собою, тим більше вони вам довіряють і будуть більш корисні в бою. Вони також прокачуються таким чином. Якщо ж у вас зіпсувались стосунки з одним з побратимів, можливо, ви вибрали щось не те в діалогах, то завжди можна купити йому подарунок і підняти позитивне ставлення до себе. Втім, подарунки також потрібно вибирати з розумом, бо не всі люблять квіти чи грати в го. До того ж, тут дуже пусті величезні локації, для яких у вас є коник, якого можна купити окремо, глайдер і автопересування до точки інтересу. Проте останнє якось знецінює весь цей відкритий світ. Я думаю, ви пам'ятаєте, як в ер де ер два була така ж механіка, але тут немає випадкових енкаунтерів, які можуть зупинити вашого коня і влаштувати вам засідку на дорозі, наприклад, чи якийсь цікавий квест. На жаль, якщо в полі хтось просить про допомогу, вам потрібно самому до нього прискакати, а після того, як ви врятуєте його від умовних вовків, вам не те, що не дадуть винагороду, у вас навіть не буде смолтоку з людиною, яку ви врятували, що позбавляє будь-якої мотивації і сенсу його рятувати. І, очевидно, було зроблено аби було, а не як задумана якась глибока механіка. І от уявіть, що буде, якщо з соулсів забрати всю складність і залишити неймовірну кількість однотипних ворогів. Бо оскільки тут немає паранормальщини, все, що на нас чекає, це різного розміру японці, британці та американці в нескінченному потоці аванпостів. Ба більше, всі основні завдання по сюжету – це теж аванпости, що в принципі не так погано, якби вони були різноманітні і цікаві. Але дуже погано, коли все, що ви в грі з відкритим світом робите, це зачищаєте аванпости без цікавих викликів, цікавих монстрів чи бодай якихось нових вражень. В соулсах я проривався через тонну душних ворогів, щоб зустріти чергову епічну єбаку і позмагатись з нею в пруткості. Тут же це завжди буде якийсь самурай чи сумоїст, який майже нічим не може вас здивувати. Навіть самураї з Секіро не йдуть в жодне порівняння, бо вони там, по-перше, були краще прописані, по-друге, вони всі мали якісь паранормальні здібності, які хоч і не робили з них цікавих монстрів, все ж робили кожен бій дуже унікальним. Тут, на жаль, я цього сказати не можу. Повертаючись до сюжету, хотів ще зауважити, що в якийсь момент настає період, коли ви можете повернутись в часі через спеціальну книгу, зробити інший вибір в діалогах і піти по іншому шляху, не перепроходячи всю гру. Це цікаве рішення, але я зізнаюсь, тільки раз це спробував, щоб подивитись, як воно працює. Як на мене, фішка прикольна, але якоїсь важливої ролі воно не відіграє зовсім. Як і не відіграє прокачка спорядження, яка тут з'явилася. На мою думку, вона не працює так, як би мала. Зараз я поясню чому. Ніо – це Souls-like з замашками лутер ігор. Тобто вам сипеться якась нездорова кількість предметів кожну хвилину часу, що перетворює ваш інвентар просто на сміттєзвалище. Ronin внаслідував цю штуку, але тут намагаються це питання порішати тим, що додали прокачку, мовляв, підбери собі класну зброю і прокачуй її. Але доки ти будеш збирати гроші на ресурси чи самі ресурси для тої чи іншої зброї, тобі впаде ще десять нових мечів, значно сильніших, ніж попередній меч з прокачкою, що робить цю саму прокачку просто абсолютно безтолковою. Бойовий же луп базується в основному на системі репостів, як в Sekiro, плюс прийоми та стійки з Ніо. Щоправда, репост тут ще й і важка атака, а не блок. При цьому є два типи репостів: простий, максимально очевидний, та червоний з неочевидним таймінгом, який навіть сама гра рекомендує за можливості уникати і відстрибувати. Але винагороджує, якщо ви його відбили, сильною втратою кі, тобто витривалості противника. Збивши всю витривалість ворога, можна нанести сильний добиваючий удар, який хоч і не вб'є ворога повністю, та все ж нанесе йому чималу кількість шкоди. З цікавого ще є система закривавленості меча, і в процесі бою потрібно час від часу швидко натискати на правий бампер, щоб скидати нутрощі ворогів з леза, щоб в свою чергу відновити трохи витривалості цієї самої кі. З різноманіття, то тут є місії на фотографування, місії на стрілянину на швидкість, місії погладити кота чи хатіко, або ж знайти книги по устаткуванню для спеціального механіка, який, до речі, і дав тобі фотоапарат. Ну і звісно ж, десятки абсолютно однакових нецікавих квестів, і такі ж однакові і нецікаві зачистки аванпостів, що, звісно ж, дуже швидко приїдається. Так само, як і пошук святилищ, які, як і всі інші активності, підсвічуються, щойно ви попри них пробігаєте. Через перші десять годин ходити по цих одноманітних і абсолютно невигадливих однакових сайд-місіях просто стає до смерті нецікаво. Все за межами основного квесту та головної історії гри, яка, будемо чесні, реально класна, якщо ви полюбляєте цей сетінг, все довкола неї одноманітне і пусте, і ви точно вже за кілька годин грання почнете все це ігнорувати, бо побічні завдання не відрізняються практично нічим. Але найгірше те, що основний квест через те, що це Souls, теж нічим не буде відрізнятись, а буде по суті зачисткою таких самих аванпостів, але з цікавими катсценами. Пригадую, як це було зроблено в тій же Ghost of Tsushima, і хоч аванпостів там теж вистачало, все ж кожного разу це було зроблено з більшою видумкою, іншою архітектурою локацій, іншими підходами тощо. А додаткові активності типу слідкування за пташкою, лисичкою чи складати хоку постійно вміло між собою перегукувались і створювали цілісність світу. І навіть там це наприкінці набридало.
Просто тут це настільки топорно зроблено, що набридає вже на початку гри. У випадку з Ronin все з точністю та навпаки. Всі ці коти і песики не виглядають, що вони там мають бути, щоб створювати ілюзію реальності цього світу, а виглядає, наче звичайна ігрова активність, яку просто поставили, аби вона там була, не викликаючи довіри до світу. На цьому, до речі, і горить дуже багато ігор від Ubisoft, які просто розставляють активності, а не намагаються з них створити суцільний світ, в який ти будеш вірити. Тут, на жаль, така сама проблема. Це взагалі не робить гру зовсім поганою, адже плюси в ній яскравіші. А тому, знову ж, якщо ви поставитесь до цієї гри як до соулса під пивко після тяжкого робочого вечора, то вона вам може дуже навіть зайти. Попри всі свої недоліки у відкритому світі, в основній історії, в загальній композиції кадру, пейзажах, бойовій системі та діалогах вона показує себе на дуже хорошому рівні. Не захмарному, але дуже достойному. Якщо бачили «Блакитний самурай», то в якомусь сенсі вайби схожі. З іншого боку, відсутність видумки в завданнях, абсолютно одноманітні вороги і нескінченна кількість грінду набридає вже на десятій годині, а на проходження сюжету з невеличкими відхиленнями в сайди на прокачку вмінь потрібно хоча б тридцять годин. А тому легкий, ненапряжний, з хорошими персонажами і цікавою історією, можливістю грання з друзями, дуже крутою боївкою і красивими пейзажами, проте, на жаль, з доволі пустим і мертвим світом, одноманітними абсолютно невигадливими ворогами, повністю пропуканими сайдквестами та просто нездоровою кількістю сміттєвого луту, який не дає нічого окрім роздратування, Rise of the Ronin отримує від мене сім з половиною балів з десяти. Знаю, дуже багато людей любить порівнювати ігри з однаковими оцінками з різних жанрів та різних цінових категорій. Мовляв, як можна ставити Ronin та Assassin's Creed Mirage приблизно однакові оцінки, ще й оцінка в Ronin на півбали менша, адже Ronin об'єктивно кращий. Проте це так виглядає тільки на перший погляд. Assassin's Creed Mirage коштує на двадцять євро менше, ніж Ronin, а тому і оглядати її потрібно як гру з дешевшого цінового діапазону. Ви ж не порівнюєте Super Meat Boy і перший з Last of Us. Якби Mirage коштувала так само, як Rise of the Ronin, то не отримала б більше ніж шість балів з десяти. Тож тримайте в голові, що найважливіше в огляді це не оцінка, бо на неї впливає безліч факторів, в тому числі цінова політика компанії, жанр і багато іншого. Найважливіше це сам огляд, який і створений для того, щоб ви зрозуміли, які саме аспекти вас цікавлять в тій чи іншій грі, і чи достатньо вони хороші для вас, щоб ви її придбали. Ось тут можете глянути огляд Dragon's Dogma два, як на мене, претендента на гру року. До зустрічі і дай Боже!